21 вересня у всьому світі відзначають Міжнародний день миру. Тому сьогодні, дітки, ми будемо обговорювати одну з найважливіших тем – тему дружби, миру, спокою, взаєморозуміння між людьми. А як ви розумієте слово «мир» і спокій? Мир – таке маленьке слово. Про нього почнемо розмову. Що це мир? Якщо не знаєш, я розкажу, а ти згадаєш. Мир, коли близенько тато, брат, дідусь і всі солдати. Мир, коли не плаче мама, схилившись уночі над нами. Мир, коли в повітрі змії, а не ракети, що руйнують мрії. Мир, коли гримлять салюти, а не обстріли, прильоти. Мир, коли ми всі удома, а не в країнах незнайомих. Мир, коли сміються діти, коли є чому радіти. Мир, коли йду в садок і в школі чуть перший дзвінок. Мир, коли померло лихо. Мир, коли сирена стихла. Мир, коли війна скінчилась, в світі зла не залишилось. Цього хочуть батьки і діти. Ми за мир в усьому світі. День миру – це час, коли всі люди на планеті намагаються зрозуміти один одного і жити разом в гармонії. Ми з вами навчаємось бути добрими і допомагати один одному. Можемо вирішити всі конфлікти мирними шляхами, використовуючи слова та розмови замість бійок. Ми можемо обійматися та дарувати посмішку, щоб показати, що ми дружні до інших. Також ми можемо помагати природі, бо мир починається з нашої планети. Дбаємо про природу, не забруднюємо воду та повітря, вирощуємо дерева та бережемо тварин.
День миру нагадує нам, як важливо бути добрими, мирними та допомагати один одному. І не забуваємо, що навіть маленькі дітки можуть робити світ кращим. Давайте разом дарувати мир та добробут. Давайте пограємо в гру, яка називається «Ланцюжок бажань». Потисни руку тому, хто зліва. Обійми сусіда справа. Посміхнись усім. Поплескай по плечу того, хто попереду. Скажи гарне побажання. Пропоную вам виготовити аплікацію з одним з найвідоміших та найширше визнаних символів миру – голуба. Нам знадобляться один аркуш жовтого, білого, блакитного паперу, ножиці, клей, простий олівець та фарби і пензлик. Все починається з людини, з її поступків, її поведінки, її емоцій і відчуттів. В цей світ людина приходить для добра і радості. Тому завдання всіх людей – творити добро, любити одне одного, дружити і оберігати спокій. Давайте ми подаруємо наші чудові листівки з голубами нашим рідним і тим самим побажаємо усім людям миру.